Тільки що прочитав новину, що Канада скасовує всі тарифи на товари з Америки. Тобто, це що виходить? <laughs> З Америки, е, тобто з Канади будуть тарифи, а з Америки від е, першого вересня, виходить, відміняють, чи я, чи може я щось неправильно зрозумів? А ну скажіть мені, бо поки що блогери про це ще не кажуть. Цікаво, як це буде виглядати. Походу, Мексика ще поки що мовчить, бо Мексика також е, там під цими тарифами. Ну і інші країни також, ну але ж перші це, мені здається, були Канада і Мексика. Вот, е, але ну як це так виходить? Тобто <laughs> ем, Канада програла в цій війні, виходить, в цих е, тарифних війнах. От, то, що я кажу, у нас метал з Малайзії, з, з цього, скажи, я скажу, з Тайваня, з Індії. Часами буває з Канади, але ну це така рідкість, що я навіть не знаю. Так що Канада не змогла бодатися з Америкою. Ну і тепер подивимося на ціни в магазинах. Цікаво, як це буде, ну, це зміниться не одразу, там з першого вересня, понятне діло. Але буде аж цікаво подивитись, як вообще це повпливало на ціни. От цікаво, до речі, зараз подивитися на ціни на автомобілі, на нові, які в, от, в провінції Онтаріо, там дуже багато ви, виробників. Там є і Honda, і Chrysler, і Ford, по-моєму. От, тобто там декілька. От е, цікаво буде подивитися, скільки зараз ціна на машини, і потім от з першого вересня, що там буде мінятися.